Послухай, Марійко, я маю це тобі сказати. Ти, звичайно, сьогодні зробила на пляжі фурор, але стрінги таки треба вдягати вузькою полоскою назад.
А я молилася, щоб боженька послав мені хорошого чоловіка. А ось мій чоловік не молився, і йому дісталась. Ха, я.
Сімейна пара в ресторані. Офіціант.
Що будете замовляти?
Чоловік.
Ну, щось морське, екзотичне. Добре, а як на рахунок каракатиці? Ой-ой, а вона хай сама замовляє.
Дві бабусі розмовляють.
Ой, кажуть, до тебе унучок приїхав. <laughs> Так, уже тиждень гостює. Ну і як? Дідові допомагає. Ой, та як не допомагає? Гріх жалітися. Он учора дідову пенсію пропили. Так, любий, мені треба виїхати на 2 тижні.
Добре.
А ти не хочеш запитати, куди та навіщо?
Ой, ні-ні, щастя не питають, звідки воно впало.
А де ти була?
Ой, та на зустрічі однокласників.
Що, 3 дні?
Та ми згадували.
Що ви там згадували?
Ой, де я живу. Чоловік каже дружині: Слухай, ти говориш, як дурненька. А та відповідає:
Я так говорю, щоби ти зрозумів.
Слухай но, сусіде, мені сказали, що ти ходиш до моєї дружини. Мені це не подобається.
Ні, ну ви там вже самі розберіться. Їй подобається, а тобі ні.
Дзвінок по телефону пізно ввечері. П'яний жіночий голос.
Алло, а Олю можна?
А хто її питає?
Наташа.
Яка ще Наташа?
Уже ніяка.